Усім миру Божого. У релігійних церквах учать, що спасіння прийде через народження дітей, через чадородство. Біблія, Новий Заповіт, нам показує, що чадородство – це народження людини згори від Бога, по духу. І це стосується як жінок, так і чоловіків, бо Бог дав Духа Святого одним і другим, щоб кожен міг проповідувати Слово Боже. Є два Адами. Один жив на землі шість тисяч років тому, другий прийшов із неба, Ісус. Першому Бог наказав плодитись і розмножуватися по плоті. Ісус прийшов, щоб хрестити людей Духом Святим, щоб кожен міг стати дитиною Божою і народитися згори від Бога. Перший Адам не міг цього зробити, він був грішний. Досконалий Ісус віддав своє життя, щоб нам були прощені гріхи і ми отримали життя вічне. Хто народився від першого Адама, після смерті піде у землю. Хто народився від другого, буде у вічності з Богом. Тому нам важливо бути у сім'ї Божій.